Привіт! Мене звуть Дмитро і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними ідеями, корисними порадами, думками з приводу інфобізнесу. В цьому випуску я хочу розповісти вам про один дуже потужний інструмент, який допоможе вам створювати дійсно якісний і дійсно потрібний контент для вашої цільової аудиторії. Цей інструмент також допоможе вам створювати дійсно потрібні інфопродукти для вашої цільової аудиторії. Цей інструмент допоможе вам краще зрозуміти вашу цільову аудиторію, зрозуміти її бажання, її потреби, її болі. Про цей інструмент я дізнався від одного успішного підприємця. Він каже, що дивіться, для того, щоб вам створювати дійсно потрібний, дійсно класний контент, дійсно якісний контент, для того, щоб вам створювати дійсно потрібні інфопродукти в інфобізнесі для своєї цільової аудиторії, вам не треба гадати, вам треба спитати свою аудиторію, що їй потрібно. Вам треба запитати у своєї цільової аудиторії, дізнатися, що вашій аудиторії потрібно, що їм не вистачає, що в них болить, які в них є потреби. І коли ви їх запитаєте, то тоді ви будете дійсно розуміти, що вам треба створювати. І цей інструмент, який дійсно потужний, який буде вам дуже сильно допомагати, це опитування або анкета. Вам треба взяти і сісти і придумати питання для свого опитування, для своєї анкети, які б максимально розкривали вашу цільову аудиторію і які б давали вам розуміння, що потрібно вашій цільовій аудиторії. Наприклад, питання типу, чого вам не вистачає там в цій тематиці, як ви думаєте, там, що вам заважає отримати там результат у цій тематиці, або там питання, що для вас зараз там найбільш актуально, які у вас там зараз найбільш актуальні проблеми. Коли ви там дійсно підійдете серйозно до ось цих питань, якщо ви складете дійсно класні питання, і потім ви це опитування запропонуєте пройти вашій цільовій аудиторії, там 10, 20, 30 людей пройде це опитування і дасть чесну відповідь на ось ці питання, то ви дійсно тоді зможете зрозуміти свою цільову аудиторію. У вас відкриється така цілісна картина, дійсна картина, істинна картина вашої цільової аудиторії. Ви зрозумієте, що дійсно потрібно вашій цільовій аудиторії, чого їй не вистачає, що в неї болить. І тоді ви зможете створювати контент, створювати інфопродукти, які дійсно будуть корисні для цієї цільової аудиторії. Мені дуже сподобався цей інструмент, і я вже почав, я вже його створив для себе таке невеличке опитування на 30 питань і вже почав його тестувати. І вже там перші люди вже пройшли це опитування. До речі, я вас дуже прошу, в коментарях, в закріпленому коментарі під цим відео я розміщу посилання на це опитування. І я вас дуже прошу, будь ласка, прийміть участь в цьому опитуванні. Чому я раджу вам його пройти? Тому що ви таким чином дуже сильно допоможете мені створювати ще більш крутий, ще більш якісніший контент для вас. Тобто я вам зможу більше користі принести, якщо ви приймете участь у цьому опитуванні, якщо ви пройдете його, розумієте?
Плюс ви ще від мене в подарунок отримаєте корисні матеріали по тій тематиці, яка для вас зараз максимально актуальна. Тому ви в будь-якому разі виграєте, ви і мені сильно допоможете, і контент буде в майбутньому більш корисний для вас, і ви ще й подарунок від мене отримаєте. Тому, будь ласка, в закріпленому коментарі під цим відео буде посилання на моє опитування. Будь ласка, пройдіть його, не полініться, зробіть це і ще й подарунок від мене отримаєте. Так от, я вже почав тестувати це опитування, вже деякі люди пройшли це опитування, і знаєте, коли ти потім дивишся на результати цього опитування, дивишся на відповіді людей, ти розумієш дійсно, що у них там болить, і ти розумієш ще, що у деяких людей неадекватна оцінка ситуації, що деякі люди не розуміють те, що вони хочуть. От, наприклад, було питання до людини, який результат людина хоче. Людина хоче результат там $1000 в місяць. І яким чином вона бачить, як можна цей результат отримати. І вона думає, що цей результат можна отримати, якщо вона буде продавати ресел-комплекти. Але реальність така, що якщо людина там буде продавати ресел-комплект за $20, то їй буде дуже важко вийти на дохід $1000. Особливо, коли ти дивишся там на інші питання, бачиш, що людина не вкладається в платний трафік, що у людини там мало безкоштовного трафіку, що людина не створює воронки. І коли ти це все розумієш, коли ти все це аналізуєш, ти розумієш, що людина не зможе вийти на такий дохід з тими характеристиками, з тим, що у неї є. І ти можеш це підсвітити людині, ти можеш допомогти їй побачити те, чого вона не бачить, реальну картину, розумієте? Тому це опитування, воно дуже сильно якби показує дійсність, істину, так? Людина хоче $1000, вона хоче продавати комплекти за $20, і вона не розуміє, що для того, щоб робити такі результати, продаючи такий комплект за $20, тобі треба або дуже багато безкоштовного трафіку, тобто ти повинен в соціальних мережах дуже багато отримувати безкоштовного трафіку, або ти повинен дуже круто налаштовувати платну рекламу, і ти повинен дуже багато продажів в місяць робити цього комплекту, і це дуже важко. І тому це якби це реальність, і ти людині можеш це підсвітити, сказати, що дивись, ти або повинен розібратися в безкоштовному трафіку, навчитися дуже багато його отримувати, або ти повинен якби продавати щось інше, бо продаючи там ресел-комплекти за $20, ти на такі результати не вийдеш, розумієте? І це все воно відкривається, ця картина відкривається, коли ти аналізуєш відповіді, ти бачиш всю реальну ситуацію, ти бачиш, чим ти можеш реально допомогти людині. Тому це опитування – це дуже потужний інструмент, який я раджу вам взяти на озброєння. Обов'язково створіть своє опитування, обов'язково підійдіть серйозно до питань, які ви там будете використовувати. І потім зробіть по максимуму, щоб як можна більше вашої цільової аудиторії пройшло це опитування. Тоді ви будете розуміти свою аудиторію, розуміти їх болі. Тоді ви можете там запропонувати людям провести для них консультації, дійсно допомогти людям, бо ви їх будете розуміти. Тоді ви зможете створити дійсно класний контент, який буде потрібен цим людям.
Тоді ви зможете створити дійсно потрібні інфопродукти для людей. Це дуже класний, дуже потужний інструмент. Я раджу вам обов'язково взяти його на озброєння і використовувати. І я вас дуже прошу, прийміть участь у моєму опитуванні. В закріпленому коментарі є посилання на моє опитування. Прийміть участь, ви мені дуже сильно допоможете і плюс ви допоможете, щоб я зміг створити для вас класний контент в майбутньому, і плюс ви ще від мене подарунок отримаєте. Не буду затягувати, раджу вам обов'язково взяти на озброєння цей інструмент, обов'язково створити своє опитування, обов'язково провести це опитування серед своєї цільової аудиторії, і тоді у вас буде купа класних ідей для класного контенту, для класних інфопродуктів, і тоді ви дійсно будете розуміти свою цільову аудиторію і зможете їй допомогти. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. Прийміть, будь ласка, участь в моєму опитуванні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня чи гарного вечора, коли ви це дивитесь. До зустрічі!